Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою роботу над темою слово, значення слова. Сьогодні ми з тобою прочитаємо легенду «Річка Золота Липа» та познайомимося із видами нових слів під назвою фразеологізми. Але ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давай з тобою виконаємо вправу годинник. Подумай, про що ти хочеш сьогодні прочитати? Що хочеш спробувати? Яку творчу роботу хочеш виконати? Що ти плануєш? І почнемо з тобою з гри «Упіймай зайве слово». Зараз на екрані з'являться слова. Спробуй знайти зайве слово у рядочку. Приготуйся, будь уважним. Молодець, зловили зайве слово, другий рядочок. Молодець, лапа, так, скрізь липа, а там лапа. Зловили, далі. Ручка, дуже швидко, молодець. Далі, останній рядок. Молодець, дуже швидко, дуже гарно, долото. Ти гарно попрацював над виконанням цієї вправи, давай працювати далі. І так, вправа сторітелінг. Давай складемо з тобою міні-історію зі словами пан, липа, річка, золото. Спробуй зараз швидко скласти історію, використовуючи ці слова. Тисни відео на паузу. Чудово, молодець, ти склав гарну міні-історію. І переходимо з тобою до роботи з підручником. Знаходимо з тобою вправу 115 на сторіночці 48-49. І зараз ми з тобою потренуємося читати слова, які будуть траплятися у тексті. Перше слово трунок, далі читай самостійно.
Так, чудово. І тепер переходимо до читання легенди. Перший абзац тобі прочитаю я, далі ти прочитаєш до кінця її самостійно. Послухай уважно початок легенди. Річка Золота Липа. Називалася наша річка Липа, бо там, де впливає, поміж берегів завжди росли і ростуть старі липи. Уже як зацвітуть вони золотим цвітом, то вода в річці набирається того трунку і несе до самого Дністра. Далі читай самостійно. Тисни відео на паузу. Скажи, будь ласка, то чому річку називали Липою? А які рядки легенди свідчать про багатство панів Синявських? Як вороги захопили золото? Чому річку почали називати Золотою Липою? Молодець, ти уважно прочитав текст. Тому можемо сміливо виконувати наступне завдання. Нам потрібно встановити послідовність. Давай прочитаємо рядки, що з'явилися на екрані. Перший рядок. Народ дав відсіч нападникам. Вороги розповідали про золото панів. Нападники цілий день рахували золото і складали його до мішків. У Бережанах жили колись багаті пани. Річка Липа засвітилася жовтим блиском. Пани згодилися дати відкупного. Подумай, яке із цих речень трапиться першим у легенді. Так, у Бережанах жили колись багаті пани. Далі. Угу, наступне. Четверте, яке буде речення? Нападники цілий день. Так, п'яте. Народ дав відсіч нападникам. І останнє шосте, річка Липа засвітилася жовтим блиском. Чудово! Ми утворили з тобою такий імпровізований міні-план. І тепер спробуй за ним переказати легенду близько до тексту. Переказуй легенду, відео тисни на паузу.
Продовжуємо з тобою. Знайди, будь ласка, 117-ту вправу в підручнику. Нам потрібно з'єднати вислови та пояснення до них. Прочитаємо вислови, які у нас є у лівому стовпчику. До часу глечик воду носить. Друге. Накивали п'ятами. Третє. Дати поза вуха. Тепер давай із правого стовпчика знайдемо пояснення до цих вислів. І так, у нас є слова покарати, всьому буває кінець і втікати. Отже, до часу глечик воду носить. Що це значить? Всьому буває кінець, вірно. Далі. Накивали п'ятами. Втікати, чудово, молодець останнє. Дати поза вуха, покарати. Вірно. Перейдемо до 118-ї вправи. Зараз прочитаємо з тобою вислови та поміркуємо, що вони означають. Пропустив повз вуха. Як ти гадаєш, яке мають значення цей вислів? Наступний. В одне вухо влетіло, а в друге вилетіло. Далі. Ведмідь на вухо наступив. І останнє. За вуха не відтянеш. Поясни, що вони значать. Так, ці вислови, які ми з тобою тільки що прочитали, в українській мові називаються стійкими сполученнями слів. І мають вони таку назву, як фразеологізми. Дізнатися їх значення можна у фразеологічному словнику. Тому для того, щоб перевірити, чи правильно ти пояснив значення висловів, які ми прочитали, ти можеш зараз знайти в інтернеті словник фразеологізмів та знайти ці вислови і переглянути їх значення. А ми з тобою виконаємо друге завдання вправи 118. Ми доповнимо речення фразеологізмами з попереднього завдання та запишемо їх. Але перш ніж ми будемо їх записувати, давай розберемо усно. Читаємо перше. Якщо хтось неуважно слухав, кажуть, що він Подумай. Так, пропустив повз вуха. Молодець. Запишеш це. Далі. Якщо хтось має гарний апетит, то кажуть, що його за вуха не відтянеш, вірно. Третє. Якщо в когось поганий музичний слух, кажуть, що йому ведмідь на вухо наступив. Вірно. Перегорни сторінку. Якщо хтось слухав і не запам'ятав того, про що говорилося, кажуть, в одне вухо влетіло, а в інше вилетіло. Так, чудово. Тільки що ми з тобою усно вправу розібрали, а тепер запиши, будь ласка, до зошита ці речення і їх продовження. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Так, переходимо до третього завдання вправи 118. Нам з тобою потрібно прочитати, а потім до фразеологізмів лівої колонки добрати протилежні за значенням фразеологізми з правої колонки. Давай прочитаємо спершу ліву колонку. Байдики бити, за три моря, видимо, невидимо, води в рот набрати. І права колонка. Точити ляси, як кіт наплакав, закачати рукава під носом. І так, бити байдики, що значить? Нічого не робити, вірно. Який фразеологізм буде для нього протилежним? Тобто, якщо нічого не робити, то навпаки працювати. Працювати можна замінити яким фразеологізмом? Так, закачати рукава. Тому що люди перед тим, як почати виконувати якусь роботу, зазвичай закачують рукава, щоб не забруднити одяг. Дійсно, ці фразеологізми будуть протилежними за значенням. Далі, за три моря. Що значить цей фразеологізм? За три моря. Так, це дуже-дуже, дуже далеко. А протилежне йому буде, якщо то далеко, то протилежне близько. Близько можемо яким фразеологізмом замінити?
Молодець, під носом, тобто геть же, ось тут близько. За три моря під носом є протилежними фразеологізмами. Далі вийдемо, не вийдемо. Це дуже-дуже багато. То протилежним буде, як кіт наплакав, так дуже мало. І останнє, води в рот набрати. Ми з тобою використовуємо цей фразеологізм, йдучи до їдальні. Тобто тихо, мовчати. А яким же протилежним йому буде фразеологізмом? Так, точити ляси. Молодець. Запиши, будь ласка, їх до зошита. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. І домашнє завдання. Тобі потрібно прочитати, скласти і записати речення з трьома фразеологізмами на вибір. Давай їх прочитаємо. Замилювати очі, не у своїй тарілці, скласти зброю, стати шовковим, літати у хмарах, за кроком крок, море по коліна. Якщо ти не знаєш значення цих фразеологізмів, скористайся словником та поясни їхнє значення. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!